Навколо зшивання склалося кілька міфів. Це складно, це нудно і шви мають бути непомітними. Все це неправда. Як тільки ви освоїте основні правила та прості техніки зшивання, цей процес стане простим та приємним. Завжди можна і потрібно проявляти креативність, адже зшивання – це не єдиний спосіб з'єднання деталей. Можна з'єднувати деталі спицями, гачком, вишивкою та іншими способами. Через роки я зрозуміла, що шви не обов'язково повинні бути непомітними. Часом потрібно їх виділити, щоб вони стали родзинкою светра. У цьому розділі я розглядаю правила зшивання, але знаєте, що цих правил тут немає. Головна мета – розуміння концепції та завдань процесу. Ті, хто працює зі мною, знають, що зазвичай я сміюся з помилок і намагаюся їх виправити. Будьте гнучкими, запам'ятайте корисні правила, застосовуйте їх і знайте, що під час складання виробу все буде так, як треба. Я прийшла до розуміння цих правил поступово. Цей шлях зайняв у мене чимало часу. Спробуйте подивитися на блокування іншим, розслабленим, але більш уважним поглядом. Усі хочуть, щоб наприкінці роботи пов'язана річ виглядала ідеально, але це вимагає часу та досвіду. Коли я починала в'язати, та й потім, коли я вже була професійним дизайнером, я завжди спотикалася на моменті зборки та зшивання светра. При роботі з будь-яким светром є свої складнощі. Потрібно враховувати різні склади та різні типи пряжі – тонка, товста, фактурна, арт-пряжа. Різні візерунки, різні види виробів. При цьому різні частини светра зшиваються по-різному. І тут у мене теж виникали різні труднощі, особливо складно давалося вшивання рукава по окату. Я повинна була знайти спосіб спростити цей процес. І через роки я вивела три простих правила збирання светра. Тепер майже ніколи не порушую ці правила. Далі я розповім про ці правила та про те, як вони з'явилися.
Правило номер один. Петлі для зшивання – наші найкращі друзі. Перед початком нового проєкту я завжди перевіряю, чи враховані в описі додаткові петлі по краях, які надалі полегшать процес зшивання. Якщо ні, то варто додати петлі для зшивання під час вив'язування деталей. Я не приймаю у своїх дизайнах недбалу або, як її називають, тяп-ляп фінальну обробку. Як я вже говорила раніше, я люблю і захоплююся ручним в'язанням. Воно може бути трохи нерівним і мило недосконалим. Але мені прикро бачити вироби з недбалими швами та краями. Навіщо присвячувати стільки часу в'язанню, якщо вся увага концентруватиметься на поганій фінальній обробці? Мій пунктик з приводу ідеального зшивання з'явився у мене на самому початку шляху, коли при зшиванні деталей светра я зрозуміла, що потрібно приділяти більше уваги і часу підготовці до фінальної обробки. Я зшивала деталі в'язаного жакета, на який мене надихнула Австрія. Основне тло светра було пов'язано виворітною гладдю. Коли я робила бічні шви, зшиваючи виворотні петлі, мені не подобалося, що шов занадто помітний, він був ніби закручений усередину. Ускладнювало завдання ще й те, що то була напіввовняна пряжа, так що шов не можна було відпарити, не пошкодивши полотно. Коли я почала зшивати рукави, ще більше засмутилася. Збільшення на рукавах я робила, відступивши всього одну кромкову петлю, тому при зшиванні збільшення були дуже помітними, та й сам шов виглядав не дуже охайно. У місці стику полотен шов виглядав просто грубо. Я кілька разів розпускала його і зшивала знов виріб, намагаючись досягти охайного результату. Спочатку спробувала зробити шов, відступивши з кожного боку не по одній петлі, а по півпетлі, але в результаті вийшло дуже нерівно. Тоді я залишила великі припуски і пошила рукав так, щоб не було видно прибавок. В результаті рукав вийшов надто вузьким. Зрештою, шов виглядав ще гірше, ніж до всіх моїх експериментів. Незабаром я зрозуміла, що зшивати деталі, пов'язані виворотною гладдю, складніше, ніж деталі, пов'язані лицьовою гладдю. І тут мене осяяло. Я зрозуміла, як можна вирішити цю проблему. Майже будь-яке полотно з будь-якої пряжі, пов'язане будь-яким візерунком, можна легко пошити, якщо перше, Додати по дві лицьові петлі по краях деталі. І друге, всі убавки і додавання робити в рамках петель на зшивання. Шов робиться по петлях для зшивання. Таким чином, я досягла того, що всі мої шви стали рівними та непомітними. Такий спосіб дуже зручний для зшивання округлених та інших нерівних ділянок. Так, наприклад, приталений светр тільки виграє, якщо його пошити цим способом. При використанні цього методу шов не буде завалюватися всередину, тому що по лицьовій гладі він завжди виходить рівним, у той час як шов з фактурними візерунками або виворітною гладді може завжди завалюватися всередину. Петлі для зшивання можна додавати на будь-яких деталях і не тільки для виконання бічних швів. Навіщо потрібні дві петлі для зшивання? Бо однієї петлі замало. Методом проб і помилок я з'ясувала, що двома петлями на зшивання шов завжди виходить рівним і непомітним. Якщо по краях виробу буде дві петлі, то шов можна зробити якраз між ними. Тепер у всіх светрах, які я створюю, я пров'язую доріжки петель для зшивання. Я раджу вам робити так само, додавайте петлі незалежно від опису в'язання. Це дозволить вирішити низку проблем. Якщо ви робите збільшення перед останньою або після першої петлі ряду, то всі нерівності будуть сховані всередині шва. Але в цьому випадку виходить так, що сам шов виглядає не дуже рівним. Якщо залишити дві петлі для зшивання, а надбавки робити поряд з ними, то шов вийде рівний і прямий. Як додавати петлі для зшивання? При додаванні двох петель для зшивання, особливо якщо ви, як і я, додаєте їх по обидва боки, потрібно враховувати два моменти. При зшиванні тіла светра одна петля йде всередину шва, а другою йде сам шов. Тобто всього до кількості петель в описі потрібно додати чотири петлі для зшивання. Крім того, якщо додавати петлі на передніх поличках кардигану, то потім при обробці краю підіймайте петлі між доданими петлями. У цьому випадку кількість доданих петель може збільшитися до шести. Коли я тільки-но почала додавати додаткові петлі для зшивання, я зрозуміла, що, додаючи їх, я збільшую ширину светра.
Я додавала загалом вісім петель, чотири з них опинилися всередині шва, так що все було чудово. Якщо пряжа тонка, то додаткові чотири чи шість петель великої ролі не зіграють. Але якщо пряжа товста, то додаткові петлі додадуть декілька, а то й більше сантиметрів до загальної ширини светра. Тому, якщо зайва ширина виробу вам ні до чого, відніміть петлі з опису та додайте їх на зшивання. Для деяких візерунків прибрати одну петлю із візерунка та додати її на зшивання буде нескладно, для інших доведеться подумати, як адаптувати схему, щоб не зіпсувати візерунок. Виключення з правила. Як і в будь-якому правилі, тут є низка винятків. При додаванні петель по краю, які я буду піднімати, я часто додаю лише одну кромкову петлю. Вив'язування петель на зшивання лицьовою гладдю не завжди ідеально підходить для всіх випадків, особливо якщо полотно светра пов'язане більш щільним візерунком, ніж лицьова гладь. Таке часто трапляється з фактурними візерунками, щільність яка вища за щільність в'язання лицьової гладі. Щільність в'язання лицьової гладі в моєму випадку становить п'ять петель на сім рядів. Якщо візерунок більш щільний, ці показники можуть становити п'ять петель на десять рядів. Якщо щільність в'язання петель для зшивання менша, ніж щільність в'язаного основного полотна, край вийде стягнутим і є ризик, що візерунок при зшиванні деталей не збігатиметься. У такому випадку я додаю по одній кромковій петлі і роблю шов між петлею візерунка і петлею на зшивання. Якщо полотно пов'язане хустковою в'язкою, я не додаю петлі для зшивання. Правило номер два. Перевірте деталі перед збиранням. Як я вже говорила в минулому розділі, я завжди розкладаю і перевіряю деталі перед збиранням. Я розкладаю їх на столі та уважно оглядаю кожну деталь, порівнюючи з іншими. При огляді деталі я ставлю собі низку запитань. Чи однакової довжини деталі переда та спинки? Чи відповідають вони схематичному зображенню? Якщо у мене кардиган, то чи мають однакову форму і розмір передні полички? Чи однакові рукави за розміром та формою? Чи потрібна частина блокування зараз, або її можна зробити після складання виробу?
Якщо ще не заправлені кінчики, чи варто їх заправляти зараз, чи краще зачекати заправити їх потім у шви? Чи з однаковою щільністю пов'язані деталі? Якщо ні, то я відзначаю більш вільно пов'язаний край, по якому зшиватиму або підніматиму петлі, щоб надалі приділити йому особливу увагу. Цей етап є надзвичайно важливим для мене. Я хочу отримати спільне бачення проєкту як візуально, так і з погляду вимірів. На даному етапі я уважно оглядаю деталі на наявність помилок, які не можу прийняти. Саме на цьому етапі я беру в руки полотно і дивлюся, як воно лежить і драпірується. Ці дії допомагають мені відчути, який потрібен натяг шва і які спиці підійдуть надалі для обробки країв. Правило номер три. Зшивайте деталі з лицьового боку. Цей момент настільки важливий, що я виділила його окремо. Завжди зшивайте деталі лицьовою стороною до себе, щоб у міру зшивання бачити, як виглядає готовий шов. Я довгі роки займалася шиттям та дизайном костюма, це наклало свій відбиток на мою творчість, форми виробів, деталі та методи роботи. Але у швейному виробництві, чи то зшивання вручну, чи на машинці, мається на увазі, що деталі зшиваються по виворотній стороні. Довгий час я вважала, що в'язані вироби також потрібно зшивати з виворотом. Незабаром я дізналася, що тут все зовсім інакше. При зшиванні светра набагато зручніше, коли відразу видно, яким виходить шов з лицьового боку. Вчиняючи таким чином, ви не виявите неприємного сюрпризу, вивернувши виріб на лицьову сторону після завершення. Де додавати петлі для зшивання? Петлі для зшивання є частиною проєкту. З ними процес збирання деталей стає набагато легшим. Вони спрощують процес зшивання будь-яких вертикальних швів, чи це тіло светра, чи рукава, тобто будь-які деталі, де добавки або убавки робляться поруч з цими петлями. Я додаю також додаткові петлі для зшивання по краю пройм. Тільки від вашого рішення залежить те, як буде зрештою виглядати шов, залежно від того, скільки петель було додано до кожної деталі і де ця деталь розташовується.
Далі наведено ряд рекомендацій, як змінити зовнішній вигляд шва, змінюючи кількість петель для зшивання. Якщо додавати дві петлі для зшивання, виходить чіткий і рівний шов на лицьовій стороні. Під час прокладання шва між двома петлями одна зникає, опиняючись усередині з виворітного боку, а інша залишається помітною на лицьовій стороні. При зшиванні двох одиничних деталей виходить шов, виділений двома петлями. Светр реглан. Додавання петель для зшивання по краях пройми та окату рукава підкреслить наявність у цьому місці шва. Додавання двох і більше петель зробить смужку в місці шва широкою та приваблюючою увагу. Джемпер із рукавом крильця. Можна виділити пройми та окат рукава. Додаткові петлі будуть непомітні по верхній частині оката. Вертикальні полички або край горловини. Додайте дві петлі і більше. Якщо потім підніматимете петлі по краю, потрібно, щоб був невеликий відступ. А якщо потрібно, щоб обробка краю починалася відразу від краю, то додайте одну петлю. Якщо додати додаткові петлі по краю V-образної горловини, то підіймати петлі і обробляти край буде значно легше. Щоб не було відступу по краю, додайте одну петлю і підіймайте петлі поруч із нею. Якщо потрібно зробити декоративний шов, що виступає на лицьовій стороні, то додайте по дві петлі по обидва боки деталі з вивороту, зшийте деталі по лицьовій стороні виробу. Любі друзі, я дуже сподіваюся, що ці цікаві поради будуть для вас такими ж корисними, як і для мене, яка зараз читала для вас цю главу. Мені дуже подобається книга Дебори Ньютон, і вже багато її порад я використовую у своїй творчості. І якщо вам подобається, будь ласочка, не зволікайте, ставте мені вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Підтримуйте та просувайте мій контент, бо він інформативний, цікавий і дуже корисний. Щиро дякую вам за вашу увагу і сподіваюся, ви ще залишите мені коментарі, в яких поділитеся, якими порадами ви вже користуєтеся, які тільки плануєте використати у своєму в'язанні. Від всього серця я бажаю вам мирного неба над головою, приємних годин за в'язанням. Завжди ваша Євгенія.